Так. Румунія. Королівський гамбіт, королівський гамбіт, королівський гамбіт. Королівський гамбіт. Дестроєр Карокан. Ух ти. Е6. Добре. І сюди. На удар беру і шах. Я хочу короля посунути. А пішак на d4 обов'язково штовхати в королівському? Зовсім не обов'язково. Зовсім не обов'язково. Штовхати пішака. Ось. Хоча це дуже навіть бажано. Буде шах, напевно. Я можу піти слон Е3. Шах відійшов. Удар. А що з цього толку? Нема ніякого відійду. Відійду поки що. Абідьо! Дивися, він не може нічого зробити. Не може бити, бо я заберу ферзя. Круто, дивіться. Уху-ху-ху. Оце так. І конем не може напасти мені на ферзя, бо я просто забираю ферзя, а кінь зв'язаний. От що значить. Дякую. От тобі королівський гамбіт, 15 ходів. <laughs> Ну, красиво ж вийшло, га? Ладно. І все. О, хто скаже, що негарна партія вийшла, га? А що він, до речі, міг зробити тут? Ну, відійти десь на якесь, я не знаю навіть яке поле, то на біле поле треба відійти. Але на біле він не може відскочити. Тут два білих поля биті. Я поясню, чому на біле. Бо якщо на чорне, то слон його доганяє з шахом. Тут поле, тобто він сюди не може відійти, бо буде шах і забрав ферзя. Сюди з тої самої причини. На ці два поля він не може відійти, бо кінь б'є. І на ці два поля він не може відійти, вони теж биті. Все. То форсована втрата ферзя. От така справа.
Негарна партія, капа, капа, капа. Гарно вийшло, сам люблю королівський, але шкода, що майже ніхто не грає E7, E5. Я вже три королівські гамбіта зіграв за цей стрім. От з шести партій половина королівських гамбітів було. І що ж ніхто не грає E5?